Ну і на завершення відійдемо від спорту великих досягнень. У Києві триває другий етап всеукраїнського спортивного масового заходу «Олімпійське лелеченя». Його мета – долучити дітей до здорового стилю життя та систематичних занять спортом. Зокрема, шкільні команди серед учнів 5-6 класів визначали найкращий колектив Оболонського району. Це, нагадаємо, другий етап олімпійського лелеченя, а третій у березні визначить найкращу шкільну команду столиці. Спорт завжди несе дітям позитив. На базі 298-ї школи вони змагалися у змішаній естафеті, вправах зі скакалкою, м'ячами. Важлива складова – тематичний конкурс на знання історії олімпіад та олімпійського руху у Києві. Фінал конкурсу відбудеться наприкінці травня в Артеку, де серед інших 27 команд з усіх регіонів України змагатиметься і найкращий шкільний колектив Києва. Шлях до фіналу не лише тернистий, а й веселий. Психологія переможців починається тут.
Самое главное, чтобы дети занимались спортом, чтобы они не пили, не курили. А я вот смотрю сама, и такой, знаете, азарт появляется. Я думаю, что для каждого ребенка, вот я спрашивала директора, вот как для ребенка поучаствовать, да, это же, во-первых, мотивация съездить в Артек, так сказать, увидеть Черное море, не каждый может себе сейчас позволить такую поездку.
Дитячі розваги, які за умов належного спрямування перевтілюються у заняття спортом, не припиняються, хоч би яка пора року на дворі не була. Втім, олімпійське лелеченя до змагань із зимових видів ще не долетіло.
Вот насчет зимних, конечно, бы это было бы тоже очень интересно, почему бы нет? Потому что все мы летом любим кататься на санках, да, так сказать, на лыжах. Я сама лыжница, <laughs> поэтому я думаю, для детей это было бы очень интересно. Но как бы не знаю, где можно провести, да, сейчас есть зал, а на улице где это сделать? Сейчас у нас, ну, не так много каких-то объектов вообще, помещений, которые можно было проводить такие занятия.
Ну що ж, зима наближається, мерщій на каток, на лижі, на санчата. Руслан Свірін, Сергій Нарожний, Міла Арсенюк, телеканал «Київ».